Хальо, мене звати Ryna, а це провальна спроба вірватися у челендж Mermay. Я ніколи не приймала участь у цьому челенджі, тож сьогодні я почала зі звичайної русаленьки. До речі, в Аврорі я знайшла таку крячку, і тут на відео я намагаюся її розпакувати. Мені здається, що пройшло років десять. До речі, я не помітила якоїсь різниці між Faber-Castell. Вона добре тягнеться і при цьому не така м'яка, можна реально зробити будь-яку форму, і вона добре забирає олівець, а також у неї футляр, який добре зачиняється, тому що у мене з Faber-Castell він постійно відкритий, і там якесь сміття набирається. Для русалоньки я обрала такі холодні відтінки, це холодно-рожевий та бірюзовий. Не знаю, що саме я хотіла, але ви могли побачити, що скетч у мене був дуже угловатий. Мені дуже не подобається, як виглядає волосся. У мене дуже дешевий маркер, а відтінок для шкіри тільки один, і він, на мій погляд, не пасує. Треба було або темніше, або світліше взяти. При цьому він не наносився рівно. Я намагалася врятувати малюнок олівцями, та в кінці побачила, що тут фейл з обличчям.